Найцікавіше за сьогодні вже з'явилося в інформаційних різних виданнях, телеграм-каналах інформація про те, що рейтинг Зеленського сильно просів саме під час справи Міндіча. Ну, Міндіч є і так. Нібито є якісь три соціологічні дослідження закриті, які говорять про те, що він впав ледве не нижче 20%. Насправді я маю інформацію від своїх знайомих соціологів, які проводили соціологію в кінці жовтня. Вже тоді було відчутно, що просідає рейтинг Зеленського. Він десь був в районі 27% електоральний рейтинг, да, на президентських виборах, і він вже в першому турі програвав Залужному. Хоча 2 місяці назад на піввідсотка, відсоток він вигравав у Залужного. Ну, в другому турі він все одно програє Залужному. Тобто зараз, так судячи з усього, рейтинг не впав там катастрофічно прямо в нуль. Так? Він десь, я думаю, це моя думка, десь біля 15% електоральний рейтинг. Очевидно, що ці рейтинги, соціологія буде максимально робитися так, щоб вона не публікувалася найближчим часом. Можливо, це і правильно, не знаю. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що це шкодить не тільки політичному майбутньому Зеленського, але і Україні в тому числі. Бо наші партнери, бачать таку соціологію, м'яко кажучи, ну, у них вони будуть не в захваті від цього, так? І це дозволяє на Зеленського тиснути не тільки в питаннях корупції, що правильно абсолютно, а в питаннях ще стратегічних щодо наших умов там, припинення вогню з Росією. На це я постійно наголошую. Ну і друге, це сексуальний скандал з листами Епштейна, який стосується в тому числі і Трампа, так? Я подробиці не буду, там воно настільки, ну, мається на увазі, Епштейн таке писав про Трампа, що навіть в голову не влазить, так? Там, наприклад, там, про можливий реальний секс між ним і Клінтоном, Білом Клінтоном. Ще в 90-х роках, ну, не знаю, це, можливо, це жарти такі, так? Але це, звичайно, дуже шкодить Трампу, і Трампу треба щось робити перед наступним роком, бо тоді починаються вибори в Конгрес, він не може їх програти, республіканська партія їх не може програти, тому йому потрібна якась дія. І в нього є два варіанти: це почати війну з Венесуелою і зробити так, щоб Путін все ж таки пішов на примирення, пішов на припинення вогню. Це буде його перемогою Трампа, і, ну, звичайно, це йому допоможе, і допоможе республіканцям в виборах Конгресу. Ну і на останнє, за словами Железняка, депутата, кличка Єрмака в цих записах, поки що їх не видно, буде Алі Баба. Ось таке цікаво. До зустрічі.